Ще з кимось зустрічалися, можливо, з людьми, пов'язаними з Офісом президента, з Генеральною прокуратурою або людьми, які можуть бути пов'язані з Тимуром Міндічем?
Дивіться, абсолютно ні з ким я не зустріч... Ну, по крайній мірі, мені невідомо, що це люди, які пов'язані з Тимуром Міндічем. Це 100%. Ну, я міг зустрічатися з людьми, ну, як з Офісу Генерального прокурора. Я їздив, можливо, декілька разів в Офіс Генерального прокурора. Але з жодними людьми, які пов'язані з Тимуром Міндічем, знаючи, що це люди пов'язані з Тимуром Міндічем, я не зустрічався і не спілкувався.
А хтось на вас виходив з пропозиціями зустрітись?
Ні.
В такому разі. А про які тоді випадки ви кажете, знаючи, що це люди, пов'язані з Тимуром Міндічем?
Ні, ну я маю на увазі, що я зустрічався. Ну, дивіться, по колу своєї роботи я зустрічаюся з багатьма людьми, з представниками інших правоохоронних органів, органів прокуратури, десь якісь особисті контакти в мене є. Але жодна людина мене не запитувала про Тимура Міндіча. Жодній людині я нічого не повідомляв про Тимура Міндіча. І я вас хочу запевнити, що нічого про Тимура Міндіча, що стосується кримінального провадження, я не знав, крім того, що публікував Железняк на своєму телеграм-каналі.
А стосовно Енергоатому, пана Галущенка або інших можливих фігурантів справ, які можуть бути пов'язані з Тимуром Міндічем?
Нічого я ні з ким не обговорював.
І нікому ніякої інформації, прізвищ, дат чи будь-чого іншого ви не передавали?
Дивіться, я вам серйозно кажу, я про сьогоднішні обшуки дізнався сьогодні із телеграма.
Але Тимур Міндіч, схоже, за все дізнався раніше, оскільки він залишив країну, ви, напевно, читали на «Українській правді».
Я дуже сподіваюся, що це буде з'ясовано, так як і багато інших зливів.